Неділя дев'ятнадцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – двійка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні дуже гарний день для заключення будь-яких союзів, договорів. Добре йтимуть справи, пов'язані зі спілкуванням, укладанням угод, контрактів, переговорами. Адже сьогодні переважають енергії об'єднання та взаємодії. Це стосується як особистого життя, так і різних справ, бізнеса і таке інше. Хто в сварці, має гарну нагоду помиритися. Гарний час для зустрічі та побачень. Хто не має партнера, ви можете його зустріти, не засиджуйтеся вдома, виходьте в люди. Якщо у вас є партнер, поділіться з ним любов'ю. Навіть якщо він шкідливий, йому це потрібно. Друга карта – вісімка мечів. Про що говорить карта? Сьогодні ви будете змушені стояти на місці. Сьогоднішній день має на увазі несвободу. Вас буде щось стримувати. Чи звичаї, чи ваші принципи, правила моралі, правила поведінки. Стримуючі фактори можуть бути різноманітні. І для кожного це буде щось своє, зобов'язання, борги тощо. А головне те, що в принципі, при бажанні ви можете діяти, а все, що вас стримує, ховається в вашій голові. І ви можете легко скинути з себе ці обмеження. Тобто, ви обмежені доти, доки не розберетеся зі своїм внутрішнім світом. Третя карта – двійка пентаклів. Про що говорить карта? Ставтеся до всього сьогодні, як до певної гри, легко, невимушено, не зациклюйтесь і не сприймайте щось дуже серйозно. Я про те, що робити будь-яку справу можна легко, в стилі гри, а не думати, що все важко і займе багато часу та сил. Всі проблеми неодмінно вирішаться, якщо ви сприйматимете їх як гру. І зробити це краще ось так. Зіткнувшись із проблемою, задайте собі питанням, це випробування чи пригода? Правильна відповідь – пригода. Саме при погляді з цієї позиції для вас немає нічого неможливого. Багато хто зіткнеться з вибором, який виявиться непростим. Щоб ухвалити рішення, киньте монетку. Але не для того, щоб зробити так, як вона вкаже. Поки монетка летітиме, крутитиметься в повітрі і падатиме, ви дуже точно зрозумієте, чого хочете по суті.
А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.